Е, Хочу вам розказати про таку цікаву програму, яка сьогодні продовжує впроваджуватися Павлоградською філією. Це видача ваучерів на навчання. Ця програма стосується незареєстрованих безробітних. Е, Ваучер – це документ встановленого зразка, який дає право особі безкоштовно пройти навчання за рахунок держави за визначеним переліком та е, професій та спеціальностей. Е, Ваучер можна отримати для м, здобуття нової професії, для підвищення кваліфікації, е, для здобуття е, спеціальності на базі вже існуючої. Е, Категорії, які мають право на отримання ваучера. Е, Це особи, звільнені з військової служби е, після участі в АТО е, до досягнення, до досягнення ними е, пенсійного віку. Особи, які е, отримали поранення або каліцтва в зоні бойових дій, Е, також е, особи внутрішньо переміщені і е, ще деякі категорії осіб. Е, Ще одна є така цікава програма від Державної служби зайнятості – це професійне навчання зареєстрованих безробітних. Е, Зареєстрований безробітний може отримати сертифікат на навчання е, та пройти підготовку, перепідготовку або підвищення кваліфікації. Е, Якщо безробітний буде навчатися не за місцем проживання, то може отримати сертифікат на проживання на період профнавчання. Навчання проходить в навчальних закладах освіти, а також безробітна особа може скористатися базою центрів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Е, Сума ваучера складає максимально двадцять шість тисяч вісімсот сорок.